Казкова історія Фея Лея і горобчик, який боявся літати. У чарівному лісі настав новий ранок. Краплі роси блищали, як маленькі перлини, а промінчики сонця танцювали між листям. Фея Лея вже прокинулась у своєму будиночку в шишці, зробила собі чай із пелюсток конюшини, розчесала золотисте волосся. Вона любила цей час, коли весь ліс ще тільки прокидається, але сьогодні тиша була трохи інакша. Десь неподалік почувся тихенький писк, схожий на плач. Лея полетіла на звук і побачила на галявині маленького горобчика. Він сидів під кущем і боявся навіть підняти голову. «Привіт, малюк», – лагідно сказала фея, присідаючи поруч. «Що трапилось?» Горобчик схлипнув. Я, я впав із гнізда. Я намагався літати, але у мене нічого не виходить. Мої крила слабкі. Лея подивилася на нього уважно. Він справді був крихітний, з пухнастим пір'ячком, переляканими очима. «А ти пробував ще раз?» – запитала вона. «Ні», – похитав головою горобчик. «Мені страшно, я можу знову впасти». Фея посміхнулася. Усі падають, перш ніж злетіти. Навіть я колись не вміла літати. Горобчик здивувався. «Ти? Але ж ти фея!» «І що з того?» – засміялася Лея. «Першого разу я теж боялася. Я тоді впала прямо у м'який мох. І знаєш, що мені допомогло? Що? Віра і трохи тренувань. Лея махнула крилами і підняла в повітря легенький вітерець. Давай спробуємо разом. Я тебе трішки підтримаю. Горобчик нервово переступив з лапки на лапку. А якщо я впаду? Тоді я тебе зловлю, сказала фея і підморгнула. Він змахнув крильцями один раз, потім ще. Пір'ячко полетіло в різні боки, але він піднявся всього на кілька сантиметрів і знову сів. «Бачиш, не виходить», – сумно сказав горобчик. Лея усміхнулась. «Це тільки початок». Вона тихо прошепотіла. Вітер ніжний, крила малі, дай відвагу в небесній імлі. Хай підхопить мене висота, бо хто вірить, той завжди зліта. Раптом повітря навколо стало теплим і легким. Листя почало тихо шелестіти, ніби підбадьорювало пташеня.
Тепер, сказала Лея. Горобчик розкрив крила, і цього разу вітер підняв його трохи вище. Ще один помах, і він уже кружляв над галявиною. Невпевнено, але по-справжньому. Я лечу, закричав він, розсміявшись. Фея плеснула в долоні. Я ж казала, ти просто забув, що створений для неба. Вони ще довго літали разом, Лея поруч, а горобчик все сміливіше здіймався вище й вище. Нарешті він приземлився на гілку і радісно защебетав. Тепер я зможу повернутись у гніздо сам. І не тільки, сказала фея. Одного дня ти покажеш небо своїм друзям. Горобчик схилив голову. Дякую, Леє, ти справжнє диво. Ні, тихо відповіла вона. Диво – це ти, коли перестав боятися. Коли фея поверталася додому, сонце вже піднялося вище. Горобчик літав над нею, радісно співаючи. Лея посміхалася і шепотіла. Іноді найвищі польоти починаються з маленької віри. Кінець. Якщо тобі сподобалася історія, постав вподобайку та підпишись на канал, щоб не пропустити нові цікаві казкові історії. Підтримайте україномовний контент.